Чи ти злякалася б чи ні? Яке є тихе є те слово тоді й промовила мені? Ніякого і не пізнала б, а може, потім нагадала, сказавши, снилося дурній. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобриво, якби побачив, нагадав, веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє. Я заридав би, заридав і помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, сльозьми водою розлилось колишнє святеє диво.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохала, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та й що з того, що високі, ніхто їх не знає. Ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько, сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, зігріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють, багато їх, а хто скаже, де гонти могила, мученика праведного, де похоронили? Де Залізняк душа щира, де одпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх і не згадає. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч, гвалт гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти зранку до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, своїх діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну.
Що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби м була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не свого шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Що вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби ж то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась.